Ну що ж, хочу показати вам оцю красуню. Хоча я планувала її показувати не в такому вигляді, але вона настільки швидко розквітнула, що маємо, що маємо. Я думала, зроблю перголу, опору для неї і пущу її вже. Але навесні вона настільки стрімко почала випускати квітконоси, що в мене просто не піднялася рука її обскубувати. Милуватися оцими ніжними китичками можна завжди. Але, на жаль, вона дуже швидко перецвітає. Ну що ж, як перецвіте, буду її піднімати. Цьому, цій рослинці вже, мабуть, теж років десять. І тільки у минулому році вона дала перше квітування. Було десь біля двох десятків квітів. І от ви подивіться, скільки квітів тепер. Вона розгалужена, я її не можу осягнути на камеру. Ось так.